Вітаю всіх на своєму каналі, друзі! З вами знову я, Валентина. Сьогодні ми будемо шити кошеня. Ось, друзі, кому потрібен, беріть макет. Макет, або якщо назвати викройкою, так скажем. Мені більше називати його лише макетом. Якщо ви хочете таке саме кошеня, то можете зробити за цим макетом. Або за моїм таким, так скажем, уроком. Зараз я вам покажу, як я це все робила. Було складно, робила це довго, тому що якщо хочете щось зробити красиво, це прийдеться робити дуже довго. Спочатку я все це намалювала. Ось, друзі, тулуб, дві деталі, брюшко дві деталі і лоб одна деталь. А ще вчора я зробила ось таку конячку, дивіться. Ось таке красиве коня. І кота також я зробила такого красивого. Кіт-подушка називається. Ну що, почнемо. Спочатку я положила на тканину бумажні макети, обвела їх і ось щоб вийшло. Вирізала. Ну а тепер давайте будемо пришивати. Спочатку візьмемо дві частини, які будуть добре підходити, а потім їх зшиємо. Ось так має вийти. Потім ми беремо ще одну таку ж саму і також її зшиваємо. Получається, у нас дві ось такі, так скажем, кошенятки. Поки що це ще не повністю кошенята, це просто їхні макети. І треба, щоб вони дивилися на себе отак, щоб тут вони були жовті, а з цієї сторони вони були синіми. Ну, у кого як. Можете робити їх навіть не жовтими, а там рижими, якого ви там хочете зробити кошеня. Далі ми все це зшиваємо і наповнюємо. А тепер про животик. Нам треба його отак зшити, як ви бачите. Ось так дивіться, щоб, щоб вийшло ось так у вас. Має вийти ось такий ось поки що кіт. Далі беремо лоб. Ось дивіться, він має бути ось так. Потім ось цю сторону ми звідсіля і до відсіля ми зашиваємо його. Має вийти ось так. І ось так ми його зшиваємо. А потім вже й виходить у нас кіт. Наповнюємо і виходить ось так.